У Тегерані, столиці Ірану, тридцять першого липня під час авіаудару загинув політичний лідер ХАМАСу Ісмаїл Ханія. Він перебував в цей момент в резиденції для ветеранів на півночі країни і разом з Ханією помер і його тілоохоронець, заявили в угрупованні ХАМАС та іранському корпусі вартових ісламської революції. Вони звинуватили в атаці Ізраїль. Ізраїльська сторона офіційно не коментує інцидент. Давайте розберемося, хто такий Ісмаїл Ханія та як його вбивство може вплинути на подальший розвиток війни між Ізраїлем та Палестиною. І також обговоримо інші новини дня, що відомо про Торецьк та важливу тему – загибель військовослужбовця Азову в полоні. Отож, політичний лідер ХАМАСу Ханія приїхав до Ірану, щоб взяти участь в інавгурації нового президента Ірану Масуда Пезешкіана. Ця подія відбулася напередодні, тридцятого липня. На церемонії також були присутні лідер палестинських союзників Ірану, а це Ісламський джихад, і високопоставлені представники єменського руху Хуті та ліванської Хезболи. Ханія приїхав до Ірану не тільки щоб взяти участь в інавгурації президента, а також щоб провести переговори з іранськими лідерами. Про це пише Сі Ен Ен. Адже Іран – ключовий прихильник ХАМАСу. І за даними Держдепу США, щорічно вкладає в розвиток угруповання близько ста мільйонів доларів. Обставини смерті лідера ХАМАС поки невідомі, яким озброєнням атакували резиденцію та за яких обставин. Іранська сторона повідомляє лише, що Ханія убитий керованим снарядом з повітря, пише Сі Ен Ен. Немає поки і зображень із наслідками удару. У США та Євросоюзі ХАМАС визнаний терористичною організацією, як, власне, і сам Ханія. Він з дві тисячі вісімнадцятого року у США визнаний терористом. Нагадаю, ХАМАС напав на Ізраїль сьомого жовтня минулого року. Через це загинуло понад тисячу людей і близько двохсот п'ятдесяти ХАМАС взяв в заручники. Ізраїль у відповідь розпочав війну в Газі та пообіцяв знищити усіх лідерів ХАМАСу і, власне, саму організацію. Але, як я вже казала, поки Ізраїль не коментував вбивство Ханії. Лідера ХАМАСу поховають в п'ятницю у столиці Катару. Досі, повідомили в угрупованні, ця країна є ключовим фінансовим спонсором та союзником ХАМАСу. А сам Ханія проживав у Досі з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І тут давайте трохи більше розкажу про самого Ханію. Він народився в таборі палестинських біженців в секторі Гази. Його батьки залишили місто Джура на півдні Ізраїлю під час арабсько-ізраїльської війни. За антиізраїльські виступи Ханію заарештовували тричі. Двічі він сидів в ізраїльських в'язницях та, зрештою, його депортували з Ізраїлю. Він був частиною ХАМАСу протягом десятиліть і з дві тисячі сімнадцятого року очолив саме політичне крило ХАМАСу. Проживав у Газі і, як я вже казала, згодом мігрував. Після вторгнення на територію Ізраїлю сьомого жовтня Ханія став буквально ключовою фігурою в переговорах щодо припинення вогню в Газі та звільнення заручників. Внаслідок ізраїльського авіаудару по Газі у квітні загинули троє його синів, членів військового крила ХАМАСу. Як після вбивства Ханії події можуть розвиватися далі?
Вбивство політичного керівника ХАМАСу може ускладнити посередницькі переговори, спрямовані на припинення вогню та звільнення заручників у Газі. Про це принаймні повідомило сі ен ен, їхнє джерело, знайоме з переговорами. Верховний лідер Ірану заявив, що помста за смерть Ханії тепер є обов'язком Тегерану.
Iran has many long arms, known as proxies.
Іран має багато довгих рук, відомих як проксі-формування, і вони діють в Іраку, Сирії, Лівані, Ємені, Газі, звичайно, на західному березі річки Йордан і в Східному Єрусалимі.
In fact, they act as sub-states in many places, in um, Iraq, in Syria, in Lebanon, in Yemen, in Gaza, of course, in the West Bank and in East Jerusalem.
Вони мають своїх людей, навчаються, озброюють, планують, і вони можуть досягти будь-якої точки у світі, вражати ізраїльські цілі.
So they have got their people training, arming, planning everywhere.
Настав час для інтенсивної дипломатії.
Є заяви і від Білого дому. Там кажуть, що США не причетні до вбивства лідера ХАМАСу. Держсекретар Блінкен сказав, що не буде спекулювати на темі наслідків вбивства та заявив, що американська сторона зосереджена на процесі припинення вогню в Газі. Міністр оборони Ллойд Остін заявив, що не вважає війну на Близькому Сході чимось неминучим, але попередив, що якщо Ізраїль зазнає нападу, США допоможуть його захистити.
Ви бачили, як ми робили це в квітні, ви можете очікувати, що ми зробимо це знову. Але ми не хочемо, щоб це сталося. Ми будемо наполегливо працювати над тим, щоб переконатися, що ми робимо все можливе, щоб допомогти знизити температуру і розв'язати проблеми дипломатичним шляхом.
У Газі Ханію називають палестинським лідером, який об'єднав народ, і на знак протесту проти вбивства Ханії в усіх великих палестинських містах, включно із окупованою частиною Єрусалиму, відбувається загальний страйк, тобто магазини зачинені, а на вулицях майже нікого немає. А далі про ситуацію на фронті, а точніше про один з напрямків – Торецький на Донеччині. Ви могли бачити зовсім суперечливу інформацію. Вчора в Телеграмі, наприклад, лейтенант зе ес у з позивним Алекс написав, що бойові дії йдуть вже безпосередньо в межах міста Торецьк. Утім, цю інформацію не підтвердили у Генштабі. У зведенні написали, що на тому напрямку росіяни атакували дев'ятнадцять разів, а сьогодні було більше двадцяти штурмів, і це відбувалося в тому числі неподалік Торецька. Аналітики порталу Deep State напередодні заявляли, що росіяни просуваються на торецькому напрямку, і станом на вчора бої тривали на підступах до Торецька. Російські військові можуть зосередити свої основні сили для захоплення спочатку териконів шахти імені Артема та шахти Північна, вважають в Deep State, а потім вже спробують зайти і в саме місто.
То якщо там подивитися на мапу, між териконами шахти Північна і імені Артема, там знаходиться така лісосмуга, за лісосмугою вже починається місто. Тобто питання, коли вони займуть цю лісосмугу і вже тоді зможуть забігати в саме місто, це питання від кількох днів до максимуму, я думаю, двох-трьох <laughs> така фраза, двох-трьох тижнів.
Росіяни тиснуть великою масою живої сили, каже Микола. За його інформацією, ворог проводить постійні ротації та має зараз більш підготовлені підрозділи. Також вони паралельно знищують артилерією усі будівлі в Торецьку, щоб не залишити нашим військовим місць для позицій, пишуть аналітики. Так вже було із Кринками та Урожайним. Нагадаю, за інформацією джерел в силах оборони, звідти українські захисники відійшли, зокрема через те, що обидва населені пункти були настільки зруйновані, що утримувати там позиції більше просто не мало сенсу. Загалом активізація в напрямку Торецька почалася ще з середини червня. Місто розташоване поруч із окупованою Горлівкою. І для України Торецьк важливий, оскільки він дозволяє тримати, по-перше, під вогняним контролем позиції росіян, а по-друге, захищає агломерацію Костянтинівка-Краматорськ. Що ж, триматиму вас в курсі, як буде розвиватися ситуація навколо Торецька далі. У російському полоні помер військовий Азову Олександр Іщенко. Про смерть Іщенка написали на сайті російського видання «Медіазона». Вони посилалися на засідання Південного окружного воєнного суду в Ростові. Але ні документів про смерть, ні будь-якої інформації про обставини чи дату смерті в суді не надали. Також про смерть азовця повідомила його донька в інстаграмі. Вона написала, що батько помер ще дев'ять днів тому. Суспільне отримало коментар від Азову. В прес-службі підтвердили інформацію про смерть Олександра Іщенка в російському полоні. Також Суспільному надали копію медичного свідоцтва про смерть, яку, власне, видали в Росії. Там вказано, що Олександр помер двадцять другого липня, а медичне свідоцтво видали двадцять п'ятого. Там йдеться, що причина смерті не встановлена через гнилісні зміни органів, тканин трупа. Іщенко був водієм в Азові, служив від початку повномасштабного вторгнення і обороняв Маріуполь. У травні двадцять другого потрапив в полон. З вересня того ж року Олександра та ще двадцяти трьох бійців Азову судили в Росії за сфабрикованими справами. Чоловіків звинуватили в тероризмі та спробі повалення влади. Щоб отримати інформацію про обставини смерті Олександра Іщенка, омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець звернувся, зокрема, до уповноваженої з прав людини в Росії, адже українській стороні офіційно взагалі не повідомили про загибель полоненого. Лубінець також повідомив про загибель Іщенка Міжнародний комітет Червоного Хреста та ООН, щоб там зафіксували факт смерті. І також звернули увагу на умови утримання українських полонених. Ну, а ми слідкуємо за цією ситуацією також і про усі оновлення обов'язково розкажемо.